Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні.
Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники.
Пане Яна, я дуже вам дякую, що ви привезли нам варенички домашні. Це було дуже смачно, дуже гарно приготовано і видно, що з любов'ю це було зроблено.
Дякую, дякую вам.
Приїжджайте частіше.
І ви дуже часто до нас приїжджаєте, і у нас дуже велика до вас шана.
Дякую вам. А в нас до вас дуже велика шана і повага.
Дякую вам.
А мамі великий привіт.
Ідіть.
Від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло.